Ну, було трохи близько. Нам треба буде трошечки обережніше.
Стратегия их воевать, она много не поменялась во время Второй мировой войны.
Ну от як записувати стендап? Ну, можна там тихіше, будь ласка? Мабуть, такої можливості у нас більше не буде, тому йдемте поглянемо, що там твориться. Ми зараз знаходимося буквально в 10 кілометрах від Херсону, а саме у знаменитій Чорнобаївці. Той самий аеропорт, куди в перші дні повномасштабної війни висаджувалися російські десантники. Ну і, звісно, Збройні сили України їх знатно тут зустріли.
Что-то горит после четырех прилетов.
Бахнуло. Сейчас и такое облако поднялось над всем известным ЧБ.
Мабуть, такої можливості у нас більше не буде, тому йдемте поглянемо, що там твориться. Ось оці автобуси згорілі, це все російська техніка. Ми покажемо її більше там позаду, але отут навіть можна побачити буква Z. Від аеропорту, чесно кажучи, навіть назви не залишилися. Повсюду вирви, окопи. Тут були жахливі бої, тому що Чорнобаївка дуже стратегічно важлива територія. Аеродром, міжнародний аеропорт і вихід на Херсон, на Миколаїв.
Звісно, Чорнобаївка для них мала таке тактичне значення і в якомусь сенсі навіть стратегічне. Вони захопили аеродром з усією матеріальною базою, з усім необхідним обладнанням, то, звісно, вони в нього вчепилися, вони там окопувалися на все життя, грубо кажучи. Це знову чергове каже про всю їхню тактику. Тобто нахрапом наскочили, зайняли позиції і все, тримаємось.
Угу.
Сказати, що там все було в трупах русні, я не можу. Техніки дуже багато спалено.
Угу.
Просто на кожному кроці.
Так дико бачити тут зебру, коли дивишся на таку розруху і, типу, кусочок цивілізації, зебра. Це таке поєднання, якийсь симбіоз нормальності і війни. Ну, було трохи близько. Я розумію, тут працювала артилерія, тут все знищувалося просто, як і російська техніка, так і російська жива сила. Але в разі чого нам з оператором Арсен, нам треба буде трошечки обережніше, тому що як-не-як це війна.
Там не розміновано дуже багато, якщо не 80%. Тому що, да, там вони залишили, причому там просто протитанкові міни. На газонах, на взльотці. Просто йдеш, переступаєш через Мінували просто як останні покидьки. Ви відходите, да? Ну заміновані дороги, зрозуміло, щоб за вами не женулося там. Навіщо мінувати, вибачте, посадки? Навіщо мінувати поля? У нас же фермерів, які загинули, тут, мабуть, десяток, мінували просто помешкання звичайних цивільних людей. Це заборонено усіма конвенціями.
Уявляєте, раніше це був аеропорт, міжнародний аеропорт. Звідси літаки літали за кордон. Я не знаю, це так складно уявити просто навіть. Другий поверх, там було кафе. Люди собі літали, відпочивали, жили нормальним, звичайним життям, допоки не прийшли росіяни.
Треба розуміти, що вони використовували Чорнобаївку не лише як аеродром, а саме як величезну військову базу. Там не було зав'язано це на авіацію виключно. І виставити отак, як на параді ці гелікоптери, ну, ми в Миколаєві дуже дивувалися цим подарунком, тому що туди долітало. І досі не зрозуміло, навіщо вони в такий спосіб утилізували купу власної техніки, особливо льотної техніки. Що їм заважало розмістити всю цю техніку на польовому аеродромі? Ну ми ж зробили це. Ми ж зробили польовий аеродром. І ми ж тренувалися до війни. У нас були тренування з розгортання польових аеродромів. Тому наша техніка залишилася ціла, бо у нас її мало, і ми її цінуємо.
Ну от ми знаходимося зараз на злітній полосі знаменитого аеродрому Чорнобаївка, тут, де росіян били разів 30 або може навіть і більше. Чого саме сюди і стільки разів пхалася русня?
Ну, смотрите, первое, то, что пытаются захватить в любой военной операции, это вот такую стратегическую инфраструктуру, как аэропорта, морские порты, ключевые дороги.
Угу.
Это делается потому, что, захватив вот эти места, намного легче становится перебрасывать технику, персонал. И, в принципе, все очень логично. То есть, когда ты контролируешь все аэропорта и порты, тебе очень легко маневрировать внутри страны.
Але конкретно саме оця злітна полоса, саме цей аеропорт, він був стратегічний, бо він відкривав якісь шляхи на Миколаїв, Херсон тут буквально за 10-11 кілометрів.
Все правильно говорите, Николаев, Херсон, юг страны. То есть, как больше они двигаются, так легче маневрировать между этими аэропортами.
От чому росіяни, припустимо, от на 10-й раз вони не зрозуміли, типу, що може якось зманеврувати, можливо, ну, не йти в лоб.
Головой не понять, что они именно пытаются сделать, потому что многие вещи, они никак не объяснимые, вообще имеют никакой логики. На данный момент мы можем это увидеть в том же Бахмуте. Стратегия их не воевать, она много не поменялась со время Второй мировой войны. Они воюют просто количеством, человеческой жизни не ценят.
Угу.
И вот, как говорится, маємо, що маємо.
Чому, в принципі, був такий важливий для них, для росіян, цей аеропорт? Так як річка Дніпро розділяє лівий берег та правий берег України, то це трошки ускладнює переправу як і військової техніки, так і живої сили для росіян. Тому їм було неймовірно просто важливо захопити саме військовий аеродром з злітною полосою. Ми з вами всі, напевне, дивувалися, пам'ятаєте, весною, коли ми думали, скільки можна, шостий, дев'ятий, 10-й раз лізуть росіяни в цю Чорнобаївку, а Збройні сили України їх тут накривають. Коли ти вже 30-й раз сюди рвешся, то, можливо, пора було би змінити якусь тактику. Але як ми з вами зараз дуже добре переконалися, росіяни воюють м'ясом.
У них має бути пунктик від слова Україна. Такий кажеш Україна, і він йде міняти штани. І це мають бути громадяни колишньої Російської Федерації після перемоги, тому що залишати її в тому вигляді, як вона є, це означає перекласти наступну війну на плечі наших дітей. Що державного утворення не має існувати в принципі. Це єдиний шанс для нас нарешті жити в мирі.
У росіян паніка від самого слова Чорнобаївка, тому що Чорнобаївка стала символом українського спротиву, української незламності і російської тупості.